У нас огляд нового надходження. Це Ford Focus другого покоління 2008 року випуску. Автомобіль у нас в шикарнішому стані з найнадійнішим двигуном 1,6 дизель вкупі з механічною коробкою передач на передньому приводі. Автомобіль на отаких крутезних дисках, на гарній гумі, на тонуванні, на криші присутні рейлінги. У нас є фаркоп, величезний багажничок. Машина в дуже гарному стані. Сідушечки чистенькі, салончик збережений. У нас цікава комплектація. Повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал, є функція складання дзеркал, є функція підігріву дзеркал, автосвітло, мультимедійне кермо у нас. Ось так виглядає приборочка, без помилок зовсім. Мультимедіа за уксом, кондиціонер, є підігрів лобового скла. Ось так виглядають передні сидіння. Надійний обслужений автомобіль з мінімальним розходом пального в кузові універсал з туманочками. Друзі, зацікавила ця машина. Переглянути автомобіль ви можете за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанії AUTOFOCUS. Автівочку ви можете придбати за готівку, за безготівковий розрахунок, або в лізинг чи кредит, або обміняти на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цьому авто за посиланням в описі.